Привіт! Сьогодні у мене смакота із всіх смакот. Ціна помірна, готується дуже швидко. І саме головне, із одного інгредієнта я приготувала дві страви. Першу і отаку рульку. Як я її готувала, подивіться відео. І все, і тепер ставлю, обов'язково зливайте, тому що це не свинина і м'ясо, воно ж не домашнє. Тепер хай вариться. Так, ну що, дивіться, рулька в мене зварилася. Вона починає трішки відділятися від кістки, і це те, що потрібно, тому що ми будемо в духовці її тримати тільки, щоб закарамелізувалася оця наша підлівочка. Та, що морква, з якої я варила, я її викладу це все у цю форму, в якій буду запікати. І зараз швиденько готуємо маринад. Що я візьму? Я візьму соєвого соуса, десь, він такий, 100 мл. Він не дуже насичений. Далі столову ложку гірчиці в зернах. Оце все видавлю. Так, щоб не було як в анекдоті. Отак розрізаємо і все видавлюємо. Так, додам трішки, в мене є такий вишневий, ой, якщо відкрию, сироп лимонного соку з половинки лимона. Отак вичавлюємо. Нічого, якщо там кісточка буде, це не страшно. Нехай трішки і м'якоть з лимона падає. Так, бачите, як ми гарно вичавили лимончик. Тепер додаю сюди мед. Десь 2 столові ложки меду відправляю сюди. Вінчики я руками, да? Ну нічого. Чорний мелений перець, десь пів чайної ложки. Спеції старайтеся сюди, щоб не були такі вони, знаєте, не шматочки, а саме, щоб була така мілка фракція, тому що воно буде горіти. Це паприка додаю, коріандру трішки додам. Мені це подобається. Часник сухий можна додати, або свіжий. У мене нема сухого, я додам свіжий. Перемішую це все. На смак, ой, смачне. Повинно більше бути солодке, ніж солоне. Зараз трішки додам. Я не буду додавати гострий перець, я додам, у мене є кетчуп чилі, тому додам. Так, додаю десь та 2 столові ложки. Цей маринад такий смачний, що хай зайвий буде. І 2 столові ложки олійки, самої звичайної. Так, отака краса, десь столову ложку. Все перемішую. Справа в тому, що лимонний сік, якщо у вас немає, ви можете замінити просто лимонною кислотою, виноградним оцтом чи яблучним, або самим звичайним оцтом. Я взагалі користуюся лимонною кислотою, якщо немає. Так, перемішали це все. Куштуємо по смаку, дуже смачно, але я ще лимончика видавлю. Один лимон, у мене він невеликий. Так, готове це все. Зараз швиденько перекладаю сюди отак на низ цю моркву.
І тепер оце перемішую. Нічого, воно закарамелізується, я вам все покажу. Це самий швидкий спосіб приготування рульки. Відварили, соус наколотили, і така смакота, що на святковий стіл це номер один, така рулечка. Так, зараз я 180 градусів духовка, ставлю на середнє положення, можна із обдувом, і будемо дивитися. Тільки почне оце карамелізуватися наш соус, ми його обливаємо і готове. Була часник, то я ось сюди його отак прямо оці отвори. А ви просто натріть його в соус туди. Не подобається часник, не додавайте взагалі. Тут беріть таку рулечку, щоб вона була жирненька. Тут це сало, воно настільки смачне буде, що в першу чергу його будуть їсти. В духовку. Ну що, давайте подивимося, що у нас тут відбувається. О, кипить уже ця водичка. І оцією водичкою отак частенько поливайте. Вона зараз дуже швидко стане загустою. Так, ви зрозуміли, да? Обов'язково. Тому що якщо не поливати, то соус весь внизу залишиться. Або соуса відро потрібно готувати, щоб все це пропиталося. Отак. Дістаємо готову рульку. Ай, яка ж краса, яка ж краса зараз. Ви подивіться на цю красу, на цю карамелізовану моркву. Це смачно, гарно. Я ж кажу, що і на кожен день, і для святкового столу. Зараз я вам трішки покручу, поверчу, покажу, як виглядає. Дивіться, яка краса. Прямо балакає. І зараз іще отак ложечкою, поки буде, дивіться, яка ця закарамелізувався соус, і він не такий, що прямо вже як іріска, а якраз такий, як потрібно. Так, трішки охолоне, і ми з вами будемо куштувати. Прямо так в тарільці потрібно ставити на стіл. Ну що, зараз я відріжу шматочок від цього кусочка і зробимо презентацію і скуштуємо. Просто так притримуєте і отак ріжете. Ой, яке ж воно. Ой, ложечка. Що це має такий ножик, що не хоче красиво нарізати? Ну, ви бачили? Так, не їсть, уже не гаряче. Прибираю. Воно настільки приготувалося, що прямо само розвертається. М'яско прямо відділяється, такі шматочки. Я багато не буду.
Цей соус, його ніколи не буває забагато. Ну, додамо трішки дві гілочки. У мене петрушка, шматочок червоної редисочки. Нехай можете прямо розрізати навпіл. Я отак. І зараз куштуємо цю ресторанну смачнющу страву. Що, давайте будемо куштувати. Я поближче візьму, що ви бачили, перше я хочу скуштувати карамелізовану моркву. Та цей кусочок дайте візьму. Може бути. Подивіться, яке м'яско. І жирок. Я не люблю жиру свинячого, особливо на шкірці, але в цій страві, вибачте, зараз я відріжу. В цій страві це так смачно, що хочеться, щоб було більше цього жиру. Ось, дивіться. Без хлібу, без нічого куштую. Казка. Просто, ну, смакота. І сьогодні в мене такий соус вийшов. Те, що потрібно. І не зарідкий, і не загустий. Готуйте! Все дуже швидко, дуже просто. Саме головне, щоб у вас було бажання. Підписуйтесь, діліться відео в соцмережах і, будь ласка, беріть вилки і пригощайтеся цією смакотою. Все піде. І морква, і м'ясо, і соус. Приємно. Беріть, беріть, бо гаряче в руки тримати не можу.